Вітаю, брати та сестри. По милості Божій ми зібралися сьогодні на цьому місці. За це скажемо слава Богу. Хочу ділитися Словом Божим. Зачитаю текст Писання, який записаний в Євангелії від Матвія, в дев'ятому розділі з першого вірша. «І сівши до човна, він переплив і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. Як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». Коли ми читаємо цей текст, ми можемо побачити, що Матвій, він доволі так лаконічно викладає історію про те, як це відбулося, про те, як до Ісуса був принесений розслаблений, як Ісус простив йому гріхи. Проте, коли Матвій описує цю історію, він дуже мало уваги зосереджує на тих людях, які принесли цього чоловіка. І є паралельне місце, яке записане в Марка, я також хочу його зачитати, це другий розділ з третього вірша. «І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитися не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі». І коли ми читаємо е, цю ж саму подію, яка записана в Євангелії від Марка, ми можемо побачити, що він немалу увагу зосереджує якраз на тих людях, які принесли цього розслабленого. Що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, е, по-перше, що цих людей було четверо. Так прийнято взагалі в християнській традиції, коли ми чуємо цю історію, завжди кажуть, що друзі принесли розслабленого. Проте в жодному місці, в жодному тексті ми не знаходимо того, що написано, щоб це були друзі. В основному, коли ми подивимося в цьому світі, як відбувається, коли людина знаходиться в тяжкій хворобі, навіть молода людина, коли паралізована, то ну, зачасту у таких людей насправді друзів немає. Можливо, цьому чоловіку більше пощастило. Ніде не написано, і ми не знаходимо того, що описується, що цей чоловік був паралізований з самого дитинства. Цього ми ніде не знайдемо. Можливо, він протягом певного часу свого життя був абсолютно здоровий. Можливо, так трапилося, що в життя цього чоловіка прийшла якась хвороба, яка тяжка хвороба призвела до того плачевного стану, який був у нього. А можливо, десь необачно він себе повів, ми не знаємо, скільки йому було років, десь пригнув не так, не знаю, можливо, пірнув, і е, таким чином він став розслабленим.
І в основному в світі дуже часто у таких людей друзів не стає, тому я не знаю, чи це були друзі, можливо, це були родичі, але було чотири людини, які домовилися між собою, що вони принесуть, докладуть зусилля і принесуть цього чоловіка до Ісуса, тому що вони вірили, що Він зможе зцілити. І коли ми бачимо, що ці чотири чоловіка, вони стикнулися з труднощами, оскільки вони прийшли, але був великий натовп, і вони не могли пронести цього розслабленого чоловіка до Ісуса, їм довелося докласти немалих зусиль. Їм потрібно було десь знайти мотузки, скоріше за все, вони їх не несли з собою. Десь потрібно було взяти інструмент для того, щоб розібрати кришу, і, мабуть, ця робота не дуже проста. Підняти спочатку цього розслабленого на кришу, потім прив'язати ті мотузки, спустити донизу. Але в тому, що вони були настільки цілеспрямованими, ми можемо побачити, що їхня віра в те, що Ісус він може допомогти цьому чоловіку, вона була дуже сильною. Вони мали живу віру в те, що Ісус може допомогти. І перша думка, яку я хочу сьогодні залишити, в такий час, в який ми живемо сьогодні, так хочеться, щоб ми були такими ж самими цілеспрямованими людьми. Сьогодні є немало людей, які знаходяться в проблемі. Це може бути як фізичний недуг, так і духовна проблема. І ми знаємо, що Ісус – це той, хто дійсно сьогодні Він може допомогти людині. І я б хотів би, щоб ми були і взяли для себе з цього урок, щоб ми були такими ж самими цілеспрямованими. Щоб ми своїх рідних, близьких, друзів, можливо, людей, з якими ми перетнулися, так само наполегливо несли до Ісуса. Щоб ми прикладали зусилля, навіть коли труднощі, навіть коли щось не виходить, якісь перепони зустрічаються на шляху, щоб ми були такими цілеспрямованими і вели людей до Ісуса. Друга думка, яку я хотів би залишити, щоб ми в своєму житті оточували себе такими людьми, які не так, як часто буває, наші друзі, вони можуть нас навпаки відводити від Ісуса, вести до якихось пожадливостей, до якихось недобрих речей в цьому світі. Але щоб навпаки ми оточували себе людьми, які в той момент, а так буває, що навіть коли ми слідуємо за Ісусом Христом, ми слабнемо, щоб такі люди, вони могли нас вести до Ісуса Христа. Скільки раз було в моєму житті, коли, здається, ну, не в тому духовному стані, в якому ти маєш бути, якісь інші пріоритети приходять в життя, але друзі починають кликати: їдемо на молитву, поїхали на те служіння. І ти їдеш з ними, або просто стаєш на молитву і приходить оновлення в твоє життя. Тому друга думка, яку я хотів би лишити, це те, наскільки нам сьогодні важливо в нашому житті оточувати себе людьми, які зможуть нас наближати до Ісуса Христа. І що б не трапилося в нашому житті, ми не знаємо, як буде продовжуватися, але щоб в нашому житті були люди, які могтимуть нас вести до Ісуса. Я ще раз зачитаю текст від Матвія і далі хотів би ділитися роздумами. І сівши до човна, він переплив і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої».
Для нас невідомо, як жив цей чоловік, наскільки він був грішною людиною чи не грішною, як він проживав своє життя. Але, дивлячись на цю історію, ми одразу своїм людським поглядом можемо зробити певні висновки. Ми бачимо, що у людини є проблема. Людина хвора, людина розслаблена, і ми одразу розуміємо, що необхідно для цієї людини. Для цієї людини необхідно зцілення. І коли ми дивимося на цих друзів або родичів, які несли цього розслабленого, ми бачимо, що вони так само бачили проблему цього чоловіка, і вони розуміли, йому потрібне, що його найбільша нужда зцілення. І знаєте, так само, коли ми інколи дивимося на оточуючих людей, на наших близьких, рідних, чи, можливо, людей, з якими ми пересікаємося, ми можемо бачити так звані потреби людей. Ну, дивимося на цю людину і думаємо, ну, йому, мабуть, би, якби житло було, то якби оця потреба в його житті, вона б задовільнилася, то йому було б добре. На іншого дивимося, там немає, можливо, автомобіля, десь далеко їздить міським транспортом, і ми думаємо, оце у нього ось така потреба, можливо, якби йому от автомобіль, то ну, оце, мабуть, така його найбільша потреба в житті. Було б добре цьому чоловіку. На іншу людину дивимося, можливо, якийсь недух, інколи невиліковна хвороба, і ми дивимося і розуміємо, ну тут уже однозначно, якщо людина хвора, оце її найбільша потреба мати зцілення в своєму житті. І ми, як люди, ми схильні бачити потреби інших людей якраз в зовнішніх речах. Але, і навіть я більше того скажу, дивлячись на себе, ми часто можемо помічати, що у нас потреба, оце б я хотів мати, чи ось це хотів мати. Але є речі, які набагато глибше. Ісус Христос, коли подивився на юнака, ми бачимо не те, що Ісус сказав «вставай, бери постіль свою і йди». Але коли Він подивився на цього юнака, він бачить, що насправді проблема цього чоловіка набагато глибша. Не в тому, що він паралізований і невідомо скільки років він там лежить, не в тому, що він не може себе обслуговувати, проблема цього чоловіка, але Ісус, коли поглянув на нього, Він промовляє: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». Ісус бачив, скільки цей юнак провів сам на сам з собою. Коли він не міг пересуватися, це дуже багато часу для того, щоб переосмислювати своє життя, щоб проаналізувати, як він жив, про що думав, що робив. І він, Ісус, найперше бачить не те, що у цього чоловіка паралізоване тіло, але він бачить, що у нього паралізований дух. Він бачить, що є те, що мучить цього чоловіка більше, ніж той недух, який є в його тілі. І він відпускає його на свободу і проголошує: прощаються тобі гріхи твої.
Я для себе виписав а, таку характеристику, роздумовував і написав: гріх – це страшна річ. Гріх роз'їдає душу, гріх забирає сон, гріх мучить сумління і не дає спокою. Гріх – це ворожнеча з Богом, гріх – це зійти з дистанції. І сьогодні, коли ми можемо дивитися на цей світ, і люди, які особливо мають немало фінансів, проживають своє життя так, як вони хочуть, ми можемо побачити, що насправді і таких людей гріх він мучить. І, і такі люди дуже часто віддають немало фінансів на благодійність, для того, щоб комусь допомагати, інколи для того, щоб будувати храми, для того, щоб будувати церкви. Вони відда- готові віддати немалі кошти для того, щоб якийсь там чоловік, різні є псевдоапостоли, щоб там помолилися, відпустили їхні гріхи. Немало людей йдуть на різні, різного роду сповіді. Чому? Вони хочуть почути, що їхні гріхи відпускаються, що вони можуть далі жити, і у них все в порядку з Богом. Людина, вона чує совість, яка говорить для неї, намагається заглушити. Серед християн так буває, що коли гріх приходить в життя людини, віруюча людина намагається заглушити це таким чином, що бере дуже багато на себе різних служінь, намагається бути активною для того, щоб десь заглушити відчуття совісті, відчуття тієї провини, яке говорить для людини. Гріх, він забирає відчуття миру і спокою. Гріх забирає відчуття синівства. Гріх забирає молитву. Натомість гріх приносить тривожність, неспокій, розчарування, безвихідь. Гріх мучить, інколи забирає сон, а буває і приносить недух. І знаєте, я розмірковував, я думав, які були думки цього юнака, якого несли оці чотири людини до Ісуса Христа. Про що він розмірковував, про що він думав? Можливо, він думав, мене принесуть до Ісуса, але у мене є гріх всередині, як він може мені допомогти? Як Ісус він зможе допомогти, якщо Бог він є проти мене, коли сумління воно осуджує мене? Але коли Ісус він дивиться на цього юнака, він говорить такі слова: «Будь бадьорий, сину». В інших перекладах це переводиться так: «Бодрись, будь щасливий або сміливіше». І коли Ісус дивиться на цю хвору людину, він бачить оцей змучений, паралізований дух, і він дає вирішення. І сьогодні оце слово, воно звучить до нас. Сьогодні так само Бог, він промовляє до нас і говорить: будь бадьорий, сину, дочко, будь бадьорий, прощаються тобі гріхи твої. І так само сьогодні Ісус, він відпускає змучених на свободу. Коли ми читаємо цю історію нижче, ми знаходимо те, що коли так звані праведні люди, які знаходились навколо, почули те, що проголосив Ісус, про те, що Він сказав, що прощаються гріхи цій людині, вони почали нарікати і казати, що Він Бога зневажає. І тоді Ісус, Він промовив до них, написано, Ісус же думки їхні знав і сказав, чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати, уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський, тож каже він розслабленому, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І ми бачимо те, що Ісус також зціляє цього чоловіка. Але не тому, що це була перша причина, але тому, що книжники і фарисеї почали нарікати і говорити в своїх серцях, що Ісус, Він Бога зневажає і Він не має права прощати гріхи. І знаєте, всередині нас так само може жити ось такі книжники, фарисеї, коли ми ходимо за Ісусом Христом, ми немало часу проводимо в церкві, ми досліджуємо Слово Боже, і всередині нас так само інколи може бути книжник і фарисей, коли ми прогрішили чи допустили щось в своєму житті, і гріх він паралізував нашу душу, і десь той книжник в нашій, всередині нас він може говорити, та Ісус Христос, Він не може тобі простити. Але в цьому тексті Ісус довів, Він підняв цього чоловіка, це було явне чудо. І так само Ісус Христос для нас Він довів це, коли пішов на Голгофу і Він помирав заради нас. Це є доказ того, що Ісус Христос сьогодні може прощати гріхи. І коли ми прочитаємо цей розділ дещо нижче, ми знаходимо наступний епізод, це е, е, з дев'ятого вірша. Описується історія, що Ісус далі Він був в будинку і зібралося немало людей, які були по міркам людей цього світу грішними. Описано грішники і митники. Ісус Христос, Він вживав їжу з цими людьми і мав спілкування. І так само книжники і фарисеї, вони стали нарікати і говорити, як Він може з такими людьми їсти. І тоді Ісус сказав такі слова: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є, милості хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння». Ісус Христос і сьогодні Він кличе всіх змучених, паралізованих гріхом до покаяння. Всіх, кого гріх змучив, стомив в житті і, можливо, немає тієї радості, немає того миру. Ісус проголосив і сказав, що Він хоче милості сьогодні. Він не хоче карати грішника, але Він хоче зцілити дух. Він хоче, щоб обличчя піднялося. Він хоче, щоб молитва линула до небес. І знаєте, особливо нам, тим, хто багато років ходять до церкви, хто знають Господа, завжди так хочеться бути сильними один перед одним. Нам так тяжко визнавати свої слабкості, нам так тяжко визнавати, що інколи так трапляється, що ми так само грішимо і збиваємося з цілі. Але Ісус проголосив і сказав, що лікаря потребують не здорові, а слабі.
І Він сказав: я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. І сьогодні це слово звучить до нас, і на початку нашого служіння я б хотів би, щоб ми переглянули наші серця. І нехай оцей поклик Ісус Христос на цьому місці сьогодні, якщо ти, брат чи сестра, відчуваєш, що гріх він томить, і десь сумління воно говорить і засуджує, і є проблема всередині, сьогодні це слово звучить. Ісус Христос, Він сьогодні тут, щоб прощати. Ісус Христос сьогодні тут, на цьому місці, щоб підняти, щоб зцілити, щоб оновити, щоб прийшла радість в життя, щоб прийшло оновлення і зцілення.